Діти, добрий день! Пропоную вам мовну дидактичну гру. Називається вона «Словесний малюнок». Ви повинні спробувати передати словами риси характеру герою мультика чи героя казочки, або поведінку позитивну чи негативну. Спробуємо? Ось подивіться, у мене є іграшка. Це котик. Якими словами можемо описати цю іграшку? Який котик? Веселий, великий, так? А якщо я скажу вам, опишіть, будь ласка, словами котика із казочки «Котик і півник». Це вже буде інший котик. Ось у мене ілюстрація до казочки «Котик і півник». То який ж там котик? Котик у нас вірний, добрий, роботящий, швидкий, так? Сміливий, хитрий, лисичку перехитрив. І поведінка в нього позитивна. Він завжди спасав свого друга півника. Якщо вже ж казати про півника, то позитивною його поведінку не назвеш, а, мабуть, таки негативною, бо він був неслухняний, скільки його не просив котик не відкривати двері лисичці. Ви ж пам'ятаєте цю казочку? От, дітки, й спробуйте. Сьогодні ми робили словесний портрет котику, але саме котику з казочки «Котик і півник». А ви візьміть героя вашої улюбленої казочки або мультика і зробіть словесний портрет до цього героя. Я буду чекати. До побачення!